Ходи сюди.
Я бачу. Себе знаєш, як показав.
Я знаю його на звитязі. Я йому раз назвала.
Ти була на звитязі?
Я була на своїй звитязі.
Ну, а ми були.
Я просто сильно високий.
Мороз, давай сюди, давай його ще трошки. Мороз, давай сюди, бо він там горить зверху.
Главний кострач.
Чуєш, давай сюди. Другий давай.
Сокола дасиш такий.
А, то, блін, точно.
Бережно.
Ми йдемо вшановуючи
Сміхи припинили.
Після початку війни 23 червня на цьому місці було розстріляно більше 3000 в'язнів, більшість з яких були політичними і були невинними. Зараз нас з вами тут знаходиться близько 100 людей. От уявіть, 100-150 людей. А це, уявіть, 3000 людей, які сиділи в в'язниці, яких звинувачували за те, що вони любили Україну, їх звинувачували в причетності до ОУН, УПА, їх катували. Але те, що сталося 23 червня, це Просте варварство. Це важко вкладається в голові, коли людей 3 тисячі, 3,5, 4 вивели на вулицю і просто почали розстрілювати. Можливо, хтось з вас, я думаю, що все-таки люди є, які читали спогади живих, які розказували, що мізки були по всій поверхні, все було залито кров'ю. Це були страхіття, про які ті, хто вижив, дуже важко їм згадати.
Заради цих святих кольорів, заради України і кожного нас з вами. Якщо вони це зробили, не побоялися, чому ми маємо боятися? Що нас стримує сьогодні? І останнє, що я вам хотів сказати, це те, що ми мусимо сьогодні боротися проти цієї влади, проти цієї жалюгідної, жахливої системи, яка нами сьогодні керує. Я думаю, що повністю ми можемо святкувати перемогу тільки тоді, коли ця система буде знищена під корінь, і всі люди, які зараз керують, ну, принаймні не будуть нами сьогодні керувати. Тільки тоді ці люди, які і так в раю зараз, яких було розстріляно позаду мене, де цей хрест стоїть, тільки тоді їхні душі зможуть заспокоїтися. Іншого шляху, друзі, в нас немає. Перемога або смерть. Це має бути наше гасло, і воно в нас є. Правду я кажу? Да! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним говором софійських дзвонів! Радісним говором софійських дзвонів! Нехай в тобі відроджуся! Нехай в тобі відроджуся!